Петрівський ярмарок б'є рекорди. Цьогоріч зібрали двісті дев'яносто тисяч гривень. На Буковині вже є перші громади, які заявили про об'єднання. На Буковині попрощались зі ще одним загиблим на Сході героєм. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» п'ятнадцятого липня в інформаційній передачі «Місцевий час» у студії Майя Гуменна. На Буковині попрощались зі ще одним бійцем АТО сорокарічним Миколою Соловієм. Його мобілізували у лютому, загинув чоловік під Маріуполем десятого липня. У Миколи залишились дружина та двоє дітей. Мешканець села Юрківці Заставнівського району Микола Соловій отримав повістку у січні. Вже в лютому його направили на навчання до Львова, потім до Рівного. Після підготовки чоловік поїхав у зону АТО, саме до Маріуполя у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Там він пробув менше місяця, боєць потрапив у засідку і загинув під час обстрілу.
Був направлений в склад чотирнадцятої окремої механізованої бригади, де проходив службу. Особовий склад чотирнадцятої бригади був направлений у місце виконання завдань Донецьку область, в район Маріуполя. Під час виконання бойового завдання даний військовослужбовець потрапив в засідку та був та загинув, героїчно загинув.
Я останній раз, коли він загинув, я в п'ятій годині ранку з ним говорив. Казав, що б'ють. Я чи я моя дочка і до ранку чи ні. Це були останні.
Він дуже хотів служити. Він сказав, то як не я мусив захищати цю нашу країну. Я взагалі ним гордилася, тому що такі герої наші.
Учора біля села Болотиного Станично-Луганського району на Вибухівці підірвався чернівчанин, рядовий сто двадцять восьмої бригади Вадим Ситніков. Разом із ним загинули ще четверо бійців. Вони розміновували територію, повідомили прес-службі Головного управління Ем Ве Ес України в Луганській області. Вадиму восени мало сповнитися сорок п'ять років. У нього залишилась дружина Ірина та донька Наталя. Щирі співчуття вже висловили представники Чернівецької міської ради. Пишуть, цитую, «Вадим мужній, талановитий, щирий, закоханий в Україну, поезію, музику, театр. Він завжди гуртував навколо себе небайдужих людей, був взірцем для друзів та побратимів». В його сторінці на Фейсбук є відео, датоване другим травня цього року, на якому він виконує пісню, акомпануючи собі на гітарі.
То принцессу поведешь под венец. А стрелок, да это что за награда? Мне бы выпить бы портвейну бадью. А принцессы мне даром не надо, чуду-юду я и так победю.
Більше сотні атовців досі не отримали статус учасника бойових дій. Проте навіть ті військові, котрим його не надали, мають право на безкоштовний проїзд у транспорті. В яких випадках вони можуть скористатися такою пільгою, дізнавались наші кореспонденти.
Вони не завжди хочуть говорити про це, бо, кажуть, їм неприємно. Українські солдати їдуть на схід, аби вберегти своїх родичів, друзів та загалом мешканців України від війни. Натомість часто не отримують навіть поваги.
Учасник АТО, да, він не проплатив квитки, він принципово його зупинили і висадили з автобусу.
Така пільга, як проїзд у громадському транспорті міста, і справді передбачена лише для учасників бойових дій. Та військовослужбовці запевняють, що у деяких містах України всі учасники АТО мають змогу їздити у транспорті безкоштовно. Та Chernivtsi до таких не належать.
Мова йде сьогодні не в пільгах, мова йде сьогодні відношень суспільства. Розумієте, багатьом хлопцям вони розвертаються, навіть не говорять про ці пільги. Їм саме головне, що вони свій обов'язок виконали. Але мова йде сьогодні про те, як держава і, зокрема, суспільство ставиться.
І ставлення, і пільги, які учасники АТО, не маючи спеціального посвідчення, отримати не можуть, питання для військовослужбовців болюче.
Тут люди якби в нормальному стані, не всіх не
І це не лише безкоштовний проїзд міським транспортом, а й автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості та пільговий проїзд залізничним та повітряним транспортом. Проте є випадки, коли військовослужбовець, незалежно від того, чи має статус учасника бойових дій, може їздити безкоштовно.
Відрядження, переміщення з військової частини з одної військової частини в іншу, тобто коли е, переводять військовослужбовця з одної військової частини в іншу, і пі- при звільненні. Е, Якщо він звільняється е, з військової служби, з військової частини, до місця е, визначеного е, його, так сказати, перебування, проживання, він також безкоштовно е, оплачується проїзд.
Пояснив обласний військовий комісар, як це відбувається на практиці.
За свої кошти отримують білет, білет, е, проживання в гостиниці проводиться також за свій кошт, а потім при поверненні е, з відрядження представляються відповідні документи в фінансову частину, яка проводить оплату е, проїзду і перебування в відрядженні е, згідно чинного законодавства.
Тож ці кошти, які компенсують витрати на проїзд, військовослужбовець отримує у військовій частині. Якщо військових відправляють на навчання, вони також не платитимуть за проїзд, запевняють у військовому комісаріаті.
Відправляємо одну із команд військовослужбовців е, в навчальні частини. Тобто механізм який? Є старший, старший йде в касу, виписуються військово-перевізні документи, бере на всіх квитки безкоштовно. Всіх сажаємо в потяг і їдуть в військову частину.
Так само відправляють військовослужбовців в зону АТО. Вони, за словами Віталія Чурая, не сплачують кошти з власного гаманця. Їх витрачає Міністерство оборони України. Нерідко військовослужбовці не використовують своє право на пільгу, тому що не обізнані, кажуть експерти. Тому радять більше дізнаватися про свої права. А військовослужбовці Буковини запевнили, що звернуться до керівництва міської ради, аби всі без винятку атовці мали змогу користуватись пільговим проїздом. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Малий прикордонний рух увійшов у дію, але поки що перетинати кордон без віз буковинці не можуть. Зараз консульство Румунії лише збирає документи. Це справа непроста. Про нюанси отримання дозволу дізнавалась Олександра Агієва.
Найперше, що потрібно зробити для отримання дозволу – зайняти чергу. Тут це відбувається у телефонному режимі. Потрібно надіслати повідомлення із текстом латиницею. Пі ем ті – це символ консульської послуги, своє прізвище та ім'я, а також дату народження. У відповідь прийде ес ем ес із зазначеним часом, коли потрібно з'явитися в консульстві. Після того, як на вході перевірили ваш паспорт громадянина України та закордонний паспорт і впевнилися, що з ними усе в порядку, вам надають заяву на отримання дозволу малого прикордонного руху. В ній потрібно вказати особисті дані та ціль приїзду в Румунію. В анкеті, окрім інформації про себе та мети поїздки, потрібно вказати також контактні дані людини в Румунії, з якою в разі чого можна зв'язатись. Це може бути як хтось із родини, так і друзі або колеги. Якщо у вас, як і у мене, ніяких зв'язків у Румунії немає, дозвіл ви не отримаєте. До заповнених документів потрібно також додати фотокартку, копії першої, другої, третьої та одинадцятої сторінок паспорта громадянина України і першої та другої сторінок закордонного. Заяву та декларацію разом із копіями паспорта громадянина України та закордонного паспорту ми подаємо у вікно прийому документів, а далі проходимо наступні процедури. Подані вами документи перевіряють. Далі беруть відбитки пальців, просять залишити електронний підпис на спеціальному пристрої і наостанок фотографують. Тепер залишається лише чекати на отримання дозволу.
Протягом шістдесяти днів ваш дозвіл повинен, ви повинні отримати ваш дозвіл вдома. Генеральне консульство Румунії в Чернівцях відправляє поштою дозвіл, і вам залишається тільки чекати вдома, не приходячи до, до консульства або не вдома, дозвіл.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Першопрохідці у децентралізації. На Буковині вже є перші громади, які заявили про об'єднання. В Путильському районі це Усть-Путила та Мареничі, Сторожинецькому, Великий Кучурів, Тисівці, Снячів, Осокирянському, Вашківці та Шишківці. Глибоцька селищна рада та Михайлівська сільська рада вже навіть провели спільне засідання, звернувшись до обласної ради щодо об'єднання та проведення виборів. Сама процедура об'єднання непроста та відбуватиметься повільно, зазначив керівник регіонального центру реформ.
Дивитись в законі, чи дозволяється, наприклад, висуватися в міські голови, і вони не залежать один від одного.
Об'єднані громади відтак отримуватимуть сукупні доходи від більшості податків, які залишаться на місцях, та можливість розпоряджатись власними коштами, каже Ігор Баб'юк.
План може міняти. Я не вивчав і, чесно, не хочу давати прогнозів.
Натомість повинні виконувати делеговані повноваження.
Автомайдан було досить велика довіра. Да? Треба подивитись в законі, чи дозволяється, наприклад, висуватися в міські тижня буде затверджено.
На їхніх територіях має бути поліція, швидка, функціонувати соціальні управління. Ті ж громади, які ще не визначилися із ким об'єднуватись, недовго зможуть залишатися дотаційними.
Так. Кропи, Автомайдан, це були глибоко дотаційними громадами, їх утримували, наприклад, за рахунок дотацій з районного бюджету, і певний період воно так і буде. Тобто їх будуть підтримувати, їм будуть надавати їхні, скажімо, кошти, які стосуються делегованих повноважень на утримання шкіл, лікарень і так далі, але це не буде вічно.
Тобто, я думаю, що наступить такий період, коли їм скажуть, що все, держава не готова далі вас утримувати в такому вигляді, і ви повинні прийняти рішення, з ким ви із тих уже об'єднаних громад хочете об'єднати.
Орієнтовний план об'єднання громад на Буковині буде готовий днями, повідомив Ігор Баб'юк, та його ще змінюватимуть у столиці. Рекордна кількість туристів та майже удвічі більше підприємців. У міській раді підвели підсумки Петрівського ярмарку. На Петрівському ярмарку вдалося зібрати двісті дев'яносто тисяч гривень. У Петрівському дворику понад дев'ять тисяч двісті гривень. Ці кошти перенаправили на лікування онкохворих дітей. Із недоліків не вистачало англомовних карт, оскільки на організацію заходу з міського бюджету витратили понад чотириста тисяч гривень, а зібрали лише близько трьохсот, наступного року організаційні внески планують збільшити. Співорганізатори запевняють, окрім бажання зацікавити такими заходами туристів, Петрівський ярмарок також покликаний підтримати вітчизняних виробників. І, на думку організаторів, це вдається.
Людина, яка виробляє сувеніри, теж сказала, що в магазині, в якій вона тримає, це треба було два місяці продавати. Тобто треба сказати, що є цифри, які ми не можемо підрахувати. І для чого це робиться? Робиться для того, щоб наші виробники могли продати більш насичений ринок і розповісти нашим мешканцям Чернівців, яку продукцію вони випускають, яка не уступає по якості, навіть по дизайну інших країн.
Понад п'ятдесят тисяч гривень туристичного збору надійшло до місцевої скарбниці упродовж першого півріччя цього року. Ці кошти перераховують до бюджету адміністрації готелів, мотелів та гуртожитків. Ставка збору становить від пів до одного відсотка вартості проживання.
Це не є абсолютно реальна картина показника росту туристів в місті Chernivtsi. Звичайно, воно є певним індикатором. Чим більше проживають в готелях і закладах, тим паче офіційно, тим, значить, більше відвідують наше місто Chernivtsi.
Туристично-інформаційний центр Чернівців провів дослідження. Виявилось, кожен турист, котрий відвідує Chernivtsi, витрачає тут у середньому пів тисячі гривень, а от у Львові удвічі більше. Такі заходи, як Петрівський ярмарок, допомагатимуть розвивати туризм і покращувати показники. Це всі новини. Заходьте на наш сайт сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.